계속 옆에 있어 줄 사람인 것 같아요.
Думаю, він той, хто завжди буде поруч зі мною. Ем, особливо Чонін, він увірвався в моє життя, наче подарунок.
어, 정인이는 특히 그냥 제 인생의 선물같이 굴러들어온 보루 같아요.
Покотився, як камінець.
오호. 아, 이런 것도 있어?
О, тут показують моменти, які ми пережили разом.
신기하네. 아, 같이 한 모먼트들이 있는 거구나, 이게.
<laughs>
Милий.
귀엽네. 영원히 늙지 마렴.
Будь вічно молодим.
이때 저를 엄청 괴롭혔어요.
Раніше він мене так діставав.
아주 힘으로 저를 짓눌려가지고.
Своєю силою він просто стискав мене.
이거 봐, 이거 봐.
Дивіться сюди. Ну, гляньте.
이거 진짜 시도 때도 없이 괴롭혔어.
Він дійсно без перестанку мене турбував. Ян Чонін у розквіті сил.
양정인 리즈 시절. 승민이 형 리즈 시절이요?
А Синмін Хьон у розквіті сил? Треба подумати.
좀 고민이 많이 필요할 것 같은데요. 아, 승민이 형은 지금이 더 안 돼.
Власне, зараз Синмін Хьон виглядає краще.
지금이 제일 잘생겼어요.
Зараз у нього найкращий вигляд.
옛날에는 약간 꼬질꼬질한 강아지 같고 지금 약간 도베르만이 됐어요.
Раніше він був як скуйовджений маленький песик. А зараз це прям доберман. Це було тоді, коли ми їли разом джей вай пі.
피디님이랑 밥 먹을 때고, 이거 헬리베이터 뮤비 때고, 이거 연습생 때고, 이거는 연습실에서 찍은 거고, 데뷔 초 때.
Це було під час зйомок кліпу Hellevator. Це ще коли ми були трейні, а це з кімнати для практик. На самому початку після дебюту я все пам'ятаю.
다 기억나요.
У мене гарна пам'ять.
제가 기억력이 좋거든요.
와, 귀엽구만.
Ого. Такий милий, це божевілля.
와, 미쳤다 이거. 씨, 미쳤잖아.
Просто неймовірно. Ось це найбільш пам'ятне.
이거요.
Це було перед дебютом.
프리데뷔였을 때인데 나 이때 열여덟 살이고 얘 열일곱 살이었는데 미쳤다.
Мені тоді було вісімнадцять, йому сімнадцять. Божевілля. Ми були такими?
어떻게 이래?
А це недавнє фото теж дуже класне.
아, 가장 최근에 이것도 너무 좋았고 확실히 어른이, 어른이 됐네.
Він точно подорослішав.
승민이 형이요?
Наскільки я знаю Синмін Хьона, я не можу сказати, що знаю все.
제가 다 안다고 얘기는 못 하겠죠? 본인만 알고 있는 무언가가 있을 수도 있는 거니까.
Можливо, є речі, які знає тільки він.
알아야 될 것들은 다 알지 않나.
Але важливіші речі. Я думаю, що знаю їх усі.
뭐 좋아하는 거, 싫어하는 거, 좋아하는 맛 뭐 이런 거 다 공유했죠.
Наприклад, що йому подобається і не подобається, улюблені смаки і таке інше. Ми всім таким ділимось. Раніше він був просто милим.
옛날에는 귀엽기만 했다면 이제는 형 같은 동생.
А зараз він Донсен, що ніби Хьон для мене. Ось тоді він подорослішав.
이때부터 어른이 됐어.
Синмін – це хаос.
광기. <laughs> 강아지?
Песик, картопля.
감자. <laughs>
Рада вітати вас на каналі ilystrray - Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine. Вони так гарно все оформили.
어, 어, 잘 꾸며놨네.
어때?
Ну як вона?
아, 삼백육십 도 모든 곳에 다 카메라가 있어.
Тут камери буквально скрізь на триста шістдесят градусів.
시즌 쓰리인가요?
Це що, вже третій сезон Two Kids Room?
투키즈룸?
Та є таке.
그건 있어.
Порівняно з минулим, різниця між Хьон і Донсен майже зникла.
옛날보다 그 형 동생의 그런 격차가 많이 줄여졌어.
아, 내가
<laughs>
А я раніше поводився ніби Хьон.
옛날에는 되게 형인 척했나? 나
Та ні, не
아니
옛날에 나 그랬던
дуже.
아니 그 그러진
거 같아.
Думаю, ти тоді теж так не поводився.
않았어.
Ми взагалі-то були просто друзями.
저희가 친구, 씨.
<laughs> 내가 좀 형처럼 대했지.
Хоча завжди сприймав тебе як Хьона.
공공즈 형들은 좀 형 동생의 그런 격차가 많이 없어졌는데 형이 유독 좀 심한 것 같긴 하고 <laughs> 다른 형들보다.
Насправді з тобою, як і з Хьонами з нульового лайну, цього розриву більше не існує. Але мені здається, ти прям один з найбільших винятків. Якщо рівняти з іншими.
진짜 솔직하게 얘기하면 그냥 이거 아닌가?
Якщо чесно, хіба не так?
음, 그냥
У нас завжди все було
우리는?
똑같은데 항상 그냥, 그냥 팔 년 동안 그냥 똑같았어요.
однаково. Як? От уже вісім років нічого не змінюється.
솔직히 서로 아니, 안 싸운 적은 없겠지만 서로 싸우면은 바로 약간 미안하다고 하는 타입인 것 같고.
Звісно, ми інколи сварились, але після сварки ми одразу вибачались. Це не так, що,
딱히
네.
ну, ми насправді не вводимо одне одного з себе,
뭔가 서로가 서로한테 화나게 하지도 않고
그러니까 어떤 포인트에서 거슬리는, 거슬리는지 또 감정이 이렇게 올라오는지를 너무 잘 알아서 그렇게 안 건드렸고.
бо ми надто добре знаємо, що може зачепити іншого. Або що може роздратувати. Тому ми просто уникаємо таких речей.
뭐 그냥 변하지 않는 건 그냥 관심사가 똑같은 건 항상 한결같이 똑같은 건 노래인 것 같아.
І ще є те, що не змінилося. Наші інтереси завжди були однаковими. Єдине, що залишається незмінним, це музика. Але чесно, мене дивує, що ти досі займаєшся спортом.
아, 근데 운동 대단한 것 같아.
운동?
Спортом? Ми ж почали одночасно, по суті.
운동은 솔직히 같은 시기에 시작했는데 나는 뭐 크게 달라진 게 없고 꾸준하게 하는 게 너무 어렵네.
Але я особливо не змінився. Так важко займатися ним постійно. Я взагалі з тих, хто рідко робить щось стабільно.
아, 근데 나는 약간 그런 타입이야. 나는 꾸준한 게 많이 없는데 한 번 빠지면 꾸준해지는 타입이어가지고.
Але якщо вже щось чіпляє, тоді я стаю дуже послідовним.
내가 거의 요새는 J 오십일 퍼센트 P 사십구 퍼센트 약간 이런 느낌으로 살고 있단 말이야.
Зараз я десь п'ятдесят один відсоток J і сорок дев'ять відсотків P. Ось так я живу останнім часом.
아니, 이렇게 산지 되게 오래됐어.
І це вже доволі давно.
다음 주 계획 막 못 짜.
Я не можу розпланувати тиждень наперед. Мені треба складати план десь за день до того.
전날 짜야 돼. 근데 넌 그게 다음 주 플랜이 다 있더라고.
Але ж у тебе весь наступний тиждень розпланований.
약간. 운동을 계속 그렇게 꾸준히 가는 게 참 피곤하지도 않네.
У будь-якому разі те, що ти так стабільно ходиш у спортзал, це ж виснажує, правда?
병이지 병.
Це вже як умова.
안 하면은 뭔가 잘못된 것 같아.
Якщо не піду, відчуваюся, ніби щось не так. Насправді я не планую аж так наперед.
어, 저는 생각보다 계획을 그렇게 많이 짜놓는 편이 아닌데 정인이는 진짜 타이트하게 본인의 일과를 잘 배분을 해놔서 뭔가 이렇게 유동적으로 행동하고 싶을 때 정인이가 너무 바쁘니까 아쉽긴 하네요.
Але Єнні дійсно дуже чітко розподіляє час. Він дуже добре веде свій графік. Тож, коли хочу зробити щось спонтанно, Чонін завжди занадто зайнятий, і це мене трохи засмучує. Так, але я думаю, ми і в цьому схожі.
아, 근데 그런 건 비슷한 것 같아. 뭔가 발 안 넓히고.
Ми ж не намагаємось розширити коло спілкування.
아, 그치.
Так, і згоден, ти теж дуже теплий до близьких,
너도 정이 되게 이렇게 깊잖아.
응,
але не так легко відкриваєшся новим людям.
사람들한테 함부로 마음, 마음의 문 안 열고.
맞아.
У таких речах ми реально схожі.
그런 부분에 있어서 비슷해서.
아, 그치. 이거는 좀 비슷하긴 해.
Так, думаю, це справді так.
아, 내가 만약에 갑자기 막 새로운 친구들을 막 만나.
От якби я раптом почав тусуватися з купою нових людей, ти б подумав щось по типу «О, в нього якась пізня фаза чи що?»
그러면 너가 약간 어? 이 형 약간 늦바람 들었네? 이럴 것 같아?
Ти б так подумав чи просто не звернув би уваги?
아니면 그냥 별로 신경 안 쓸 것 같아?
어떤 친구들인지 확인을 해볼 것 같아.
Думаю, я подивився, хто ці друзі. Просто з турботи, так.
걱정돼서 뭔가 좀
맞아요. 예. 안 하던 사람이 그러면 좀 걱정될 것 같아.
Бо коли людина, яка зазвичай так не робить, раптом починає, це трохи насторожує.
하나 생각나는데 로비 투어가 있을 때 정말 큰 바선생 보고 내가
О, що я не згадав одну річ. Коли ми були у турі, я побачив величезного таргана, і я такий а-а-а.
아, 바 선생님.
어, 어, 어! 내 몸에서 나올 수 없는 소리를 처음으로 내봤는데 얼어붙어가지고 이만한 거 보고 너가 그냥 애들 사이로 가로질러 가가지고 그냥 미끼로 잡아가지고 쑤신 다음에 내려버렸잖아.
Це вперше в житті я так закричав. Я просто завмер. Він був реально здоровий, але потім ти просто пройшов крізь усіх хлопців, схопив його серветкою, розчавив та викинув. Але насправді я не був такою людиною, хто міг би просто так зловити комах.
아, 근데 그게 나도 그렇게 막 벌레를 그렇게 잡을 수 있는 사람은 아니었는데 이게 어떻게 된 거냐면 내가 연습생 할 때 서울에서 부산 왔다 갔다 했잖아.
Що сталося? Коли я був в трейні, я їздив туди-сюди між Сеулом і Пусаном, а мої батьки переїхали в будинок далеко від станції Пусан.
그때 이제 부모님이 부산역하고 먼 곳으로 이사를 가셨어. 근데 내가 따라갈 수가 없었어.
Я не міг жити з ними, бо мені доводилося щодня їздити до Сеула.
왜냐면 나는 서울을 가, 매일 왔다 갔다 해야 되니까. 그래서 내가 할머니랑 살았는데 할머니 집이 산에 있단, 산에 있었단 말이야.
Тому я жив з бабусею, а її будинок був у горах.
온갖 벌레들을 다 봤던 것 같아, 진짜.
Думаю, тоді побачив усіх комах, які тільки існують. Тож я поступово звик брати їх руками.
그래서 그 벌레 만지는 거에 되게 익숙해졌어.
그걸 부스러뜨린다.
Ти розчавив його, а потім... Пам'ятаєш цей звук?
그 소리가 있어.
빠가각.
<laughs>
그래서 우리가 같이 이렇게 수업을 다녔었잖아.
Ми ж разом брали уроки з вокалу.
응.
내가 먼저 이렇게 배우다가 너무 도움이 많이 되고 하니까 같이 하자고 해서 지금 같이 이렇게 수업을 받고 있잖아.
Я почав першим. І мені це дуже допомогло, тому я тебе теж покликав. І ми почали займатися разом.
공연할 때도 너가 이렇게 소리 좀 편하게 내고 하는 거 보니까 우리가 계속 제자리 걸음을 하고 있는 건 아니구나.
Навіть під час виступів, коли я бачу, як ти вільно подаєш голос, я постійно думаю, ми не стоїмо на місці.
나도 최근에 많이 놀래서 막 그때 공연하다 물어봤었잖아.
Останнім часом я справді був здивований. Я навіть питав тебе під час шоу. Ти так швидко все засвоюєш.
그게 또 잘 흡수를 해서 그렇게 해내고 있는 거 보면 너무 뿌듯했어.
І коли я бачу, як ти використовуєш навички, я постійно відчуваю гордість.
내가 가르친 것도 아닌데.
Хоча й не був тим, хто тебе вчив.
<laughs>
어, 근데 활동을 하면서 뭔가 우리 노래를 들어주시고 이렇게 해주시는, 응원해주신 분들한테 그 안에서 진짜 조금씩이라도 나아지는 모습을 보여드려야 된다.
Чим більше ми виступаємо і люди слухають наші пісні і підтримують нас, тим більше я відчуваю, що ми показуємо свій прогрес, навіть малесенький. Ось чому я пішов шукати щось нове.
그래서 내가 새로운 걸 찾아서 떠난 거고. 난 되게 어떤 집단에 속해 있는 거 되게 안정적인 거 되게 좋아하는 사람인데 모험하러 떠난다고 해야 되나?
Я взагалі з тих, хто дуже любить бути частиною групи. Я знаходжу велику опору у стабільності, але можна сказати, що я пішов на невелику авантюру, коли змінив свого вчителя.
이렇게 터전을 좀 바꿀 때 되게 나도 속으로 많이 힘들었고 너도 그랬을 거고.
Це був дійсно складний час для мене і зовні, і всередині. І впевнений, тобі теж було нелегко. Коли я почув, як ти співав ту поп-пісню, я був шокований.
이번에 팝송 부른 거 보고 진짜 놀랬어.
아, 빌리 아일리시?
Біллі Айліш? Так, вона мене справді здивувала.
어, 그 노래 진짜 깜짝 놀랐어.
Я так багато
아, 연구 진짜 많이 했지.
그 노래가
тренувався для неї.
아,
Мабуть, це був твій найкращий виступ.
진짜 정점이었던 것 같아.
음,
А коли ми співали разом, я прям відчув цю різницю.
확실히 이제 같이 노래 해봤잖아. 거기서 약간 그런 차이가 느껴졌다 해야 되나?
Коли я співаю, це просто відчуття, ніби співаєш.
나는 노래를 하는 느낌이 그냥 노래를 하는 느낌이라, 느낌이라면은 형은 진짜 말하는 것 같아가지고
Але коли співаєш ти, наче справді розповідаєш історію. Це мене дуже надихає.
음, 음, 음.
거기서 되게 그게 영감을 많이 받았던 것 같아.
많이 받았어?
항상 잘해서 사실 그렇게 막 체감을 못 하고 있다가
Ти завжди був вправним, тому спочатку навіть не помітив змін.
음.
이번에 팝송 나온 게 진짜 되게 크게 다가왔던 것 같아.
Але та поп-пісня, яку ти виконав цього разу, вона мене дуже вразила.
스테이도 엄청 많이 봐주시더라고.
І Стей теж сподобалась.
어,
조회수 자체가
Перегляди були просто на іншому рівні, ти теж був
어, 진짜 깜짝 놀랐어.
다른 거야.
шокований. Тоді я відчув, що нарешті почав відкривати свій власний стиль.
아, 이제 뭔가 나도 내 스타일을 이제서야 조금 이렇게 좀 내
음,
Ніби знайшов власний смак.
맛을 좀 찾은 것 같고.
음,
아니, 그때 너무 좋았어.
Той день був такий гарний.
그때 겨울에
음.
Посеред зими, до смерті замерз, але все одно тримав мікрофон.
추워 죽겠는데 그냥 마이크 잡고 모닥불
맞아.
Так, перед
앞에서.
아, 재밌었지.
багаттям. Було весело. Я теж люблю кемпінг, але одна з причин, чому я хотів зробити це з тобою, була в тому, що це здавалось невимушеним і природним.
내가 캠핑을 좋아하는 것도 그렇고 너랑 그런 데서 해보고 싶었던 이유, 그냥 되게 속 뭔가 좀 자연스럽고
Вся атмосфера була просто спокійною.
편안한 분위기로.
Я відчуваю, що коли так, ти фіксуєш речі дуже чесно в їхньому первозданному вигляді.
그렇게 있을 때 가장 뭔가 잘 진짜 담백하게 잘 담긴다고 생각을 해서
음,
Коли я почав Song By, я знав, що спочатку мав відзняти його з тобою.
송바이 시작하고 나서부터 무조건 너랑 제일 먼저 해야겠다 싶었는데
음. 뭔가 내가 한 단계 업그레이드 될 수 있었던 게
Якщо в мене й був момент розвитку свого вокалу,
음,
딱 그거였던 것 같아.
то це саме він і був. Це був Song By.
그거
송바이였던 것 같아.
Я хотів опублікувати її на твій день народження.
생일날 올려주고 싶어서 그것도 미리 좀 생각을 했었고
Правильно, я насправді заздалегідь про це подумав.
음.
이엔이나 최애이신 분들이랑 그런 모습을 공유해 줄 수 있는 게 너무 좋았고 팔, 구 년 동안 이렇게 지내오면서 가장 좀 기억에 남는 순간이 있나?
Можливість розділити цей момент з людьми, які найбільше люблять Єнні, була для мене дуже особливою. Після восьми-дев'яти років, проведених разом, чи є якісь моменти, які особливо запам'ятались тобі?
아, 그래도 나는 연습생 때가 제일 기억에 나는 것 같아.
Для мене найяскравішими є дні, коли ми були трейні.
같이 막 밥 먹으러 다니고 너가 나 그때 진짜 많이 도와줬지.
Ми постійно їли разом. Ти тоді дійсно багато часу проводив зі мною. Коли наставав час розходитися, ми тренувалися до пізної ночі, саме так.
퇴근 시간 되면은 우리는 새벽 연습을 해야 되니까 바로 그냥 오모리찌개 가가지고.
Ми йшли прямо до Оморі Стю, замовляли рагу з кімчі з
김치찌개에다가 차돌 먹고 아, 그때 차돌
<laughs> 맞아.
грудинкою. Та грудинка була
아,
진짜 맛있었는데
такою смачною.
그때가,
І коли вони переставали її подавати, я був дуже засмучений.
그 차돌이 없어지고 나서 너무 속상했지.
아, 그때가 제일 안 잊혀지는 것 같아.
Думаю, це той момент, який я найбільше пам'ятаю. Це був хороший час.
좋았던 것 같아.
내가 너 그때도 막 공깃밥 사주고 그랬다.
Я купував тобі додаткову порцію рису. І казав замовити ще одне меню.
메뉴 하나 더 시켜서 먹으라 그러고.
맞아.
Тоді ми дійсно покладалися одне на одного.
그때 되게 서로 의지 많이 하면서 되게 많이 풋풋했던 것 같아요.
Ми були такі молоді й зелені. Чесно кажучи, мені здається, що я пройшов дні трейні завдяки йому.
거의 뭐 정인이 덕분에 연습생 생활을 버텨냈다고 해도 진짜 과언이 아닐 것 같은데 그때 저한테 되게 많이 힘이 됐던 존재고 어 제가 막 그때 급하게 투입이 돼서 따라가느라 되게 정신없고 어 아팠던 기억들이 되게 많은데 그 기억들 사이에 좋은 기억에는 항상 정인이가 껴있는 것 같아요.
Абсолютно без перебільшень. Він був для мене величезною підтримкою. Я тоді раптово приєднався до гурту, тому просто намагався не відставати, було багато болючих спогадів. Але серед них він завжди був частиною хороших.
그때는 정말 평생 못 잊을 것 같은 기억이에요.
Ці спогади я ніколи не забуду.
아, 근데 사실 우리 밥 되게 많이
Але, чесно кажучи, ми дійсно часто їмо разом.
음,
먹긴 해. 맞아. 휴가 때도 그 파리 갔다 오고 돌아와서 오자마자 고깃집 가고 같이 밥 먹으면서 얘기하는 것도 너무 좋고 나는 입맛이 잘 맞아가지고
Так, навіть після нашої поїздки до Парижа під час відпустки ми відразу йшли до барбекю ресторану. Я люблю так їсти і розмовляти з тобою. У нас дуже схожі смаки в їжі.
아, 맞아.
그 메뉴
Тому ми ніколи не переймаємось
그게, 그게 제일 커,
고르는데 고민이 없지.
вибором страв. Це
그게 제일 크지.
그냥 너가 먹고 싶은 게 내가 먹고 싶은 거, 내가 먹고 싶은 게 너가 먹고 싶은 거니까.
найкраща частина. Те, що хочеш їсти ти, те й саме хочу я. І навпаки.
맞아. 밥 먹으러 가는 것도 일 인 사람들이 있거든.
Деякі люди вважають, що похід у ресторан – це клопіт.
맞아.
Дійсно. У іншому гуртожитку багато таких людей.
저쪽 숙소에 많은데 캠핑도 시, 시작하기로 해놓고
Ми навіть говорили, що поїдемо в похід, але так і не поїхали. Ми обоє з тих, хто розпочавши щось, доводить справу до кінця.
진짜 우리 둘 다 뭐 하나 꽂히면 해야 되는 스타일인데 그걸
맞아.
Точно, але цього разу у нас не вийшло.
못하고 있다.
난 다 잘할 자신 있거든.
Я справді відчуваю, що зможу все зробити.
시간이 안 받쳐주네, 진짜로.
Просто у нас немає часу, саме так. Не те, щоб я це ненавидів.
뭐, 그게 싫진 아쉽네.
Просто трохи розчаровує. Коли ми поїхали туди взимку, було так приємно.
겨울에, 겨울에 그때 한번 갔을 때 진짜 좋았는데
아, 재밌었지.
Було дуже весело. Ми обидва вирішили, що настав час знайти нове хобі.
뭔가 새로운 취미가 하나가 필요한 시점이라고 둘이 같이 생각을 했어요.
Одночасно. Тож ми сказали, ну, ми справді поїдемо.
그래서 본격적으로 해보자 해서 이제 주변에 어, 캠핑을 좀 전문적으로 하시는 분들을 따라가서 추운 겨울이었는데 분위기가 되게 따뜻하고 도시에 있을 때랑은 좀 다른 얘기들을 많이 그 어쩔 수 없이 하게 되는 것 같아요.
І ми поїхали з людьми, які серйозно ставились до кемпінгу. Ми поїхали з ними, було дуже холодно, але атмосфера була дуже теплою. Наші розмови були зовсім не такими, як у місті. Ти ніби природно починаєш вести такі розмови. Ось така атмосфера була між нами.
그런 분위기를 함께 했었어요. 근데 우리 진짜 자주 놀러 가는 편 아니야?
Але хіба ми не часто відвідуємо один одного?
거의 한 달에 한 번은 가는 것 같아.
Мені здається, ми ходимо один до одного хоча б раз на місяць.
어제도 가고 용복이 형 방에서 게임하고.
Навіть вчора ми грали в ігри в кімнаті Йонбокі Хьона. Тоді, коли він був за кордоном на якомусь
그 용복이 그 해외
맞아.
заході.
행사 갔었을 때 맞지?
행사 갔을 때 용복이 형 컴퓨터 빌려가지고 게임하고.
Ми позичили комп'ютер Йонбокі та грали в ігри.
거기서 노래 연습을 했네, 숙소에서.
Ми навіть практикували вокал там у гуртожитку. О, так, ми співали.
아, 맞아, 맞아, 맞아. 하고 나서 게임했었다.
Спочатку ми тренувалися, потім грали в ігри.
게임.
Так, після цього.
우리 네 명 같이 살 때 그게 그 시절에 그 향이 있었어.
Коли ми вчотирьох жили разом. Той час мав особливе відчуття.
난 그때가 좋았어.
Мені дуже подобався той час. Було
좋긴 했어.
그냥 뭔가 재밌었어.
весело, гарні часи були.
숙소 들어가면 누가 먼저 씻을지 막 이렇게 얘기하고
Ми поверталися до гуртожитку і сперечались про те, хто перший прийме душ.
<laughs>
지금으로서 상상을 할 수 없는 일이지.
Таке зараз здається неможливим, точно.
맞아, 맞아.
진짜 어떻게 살았나 싶고 그 많은 양의 옷을 어떻게 각자 그 조그만 방에다가 다 넣었는지도 모르겠고 그래서 거실이 미꾸라지가 났었지.
Я навіть не розумію, як ми так жили. Як нам усім вдавалося розмістити стільки одягу у тих крихітних кімнатах? Не дивно, що у вітальні завжди був безлад.
맨날
뭔가 아침 되면 하나씩 기어 나오고
Щоранку хтось один за одним виповзав.
아, 재밌었는데.
Хоча це було весело. Це якось дивовижно, ти макне, але хьони дослухаються до тебе.
그게 되게 신기한 것 같아. 막내인데 형들한테 안 끌려다니고 이렇게 자기 의견을 표출할 수 있는
Ти знаєш, як висловити свою думку. Але ви, хлопці, самі створили ці умови для мене.
그것도 형들이 하게끔 만들었으니까 할 수 있는 거지.
Ось чому я зміг.
안 하고 싶어도 형들이 하게끔 만들었어.
Навіть якби я не хотів, ви, хлопці, змусили мене це зробити.
되게 의견도 잘 내고 좋은 것 같아.
Ти також завжди дуже добре висловлюєшся.
나도 하고 싶은 대로 해야 되는 성격이고 너도 되게 비슷한 것 같아서 너도 막 담아두고 이런 거 못 하잖아.
Я з тих, хто має робити все по-своєму. І ти схожий зі мною у цьому. Ти також не можеш справді все тримати в собі. Але насправді, я з тих, хто тримає все в собі.
사실 근데 담아내는 성격인데 담아둘 게 없어서 담아내진 않는 것 같아.
Але мені просто немає чого тримати в собі, тому я не тримаю. Справді?
<laughs>
그럴 수가 있나?
Це взагалі можливо? Якщо щось справді не так, я скажу.
아, 너무 아닌 것 같으면 얘기를 하는데 그냥 그러려니 하는 것 같아.
Але все інше я просто відпустив.
못난이 같은 형들의 그 중심을 너가 항상 잡아주니까.
Ти завжди допомагав нам, хьоном-дурникам, триматися на землі.
아, 이거 궁금했다.
Власне, мені дещо цікаво. Чи відчуваєш ти, що зі мною є типова ієрархія Хьон Дунсен?
나한테도 그 막 형동생 이런 위계질서가 좀 있어 나한테?
있지.
Звичайно, є.
없을 순 없지.
Ні, я маю на увазі, коли ти думаєш про мене як про Синмін Хьона, я більше схожий на...
아니 그러니까 내가, 그러니까 내, 그러니까 승민 형이라는 사람을 생각했을 때 아, 이 형은 되게 약간 어, 그, 그런 느낌이 궁금해.
Коротше, яке в тебе враження від мене?
아, 되게 형인 척하는 형 아니면 되게 맞춰주는 형 어떤 거에 가까워?
Наче я з тих, хто поводиться як Хьон, чи Хьон, який підлаштовується, на кого я більш схожий? У мене завжди був такий спосіб мислення, що я хочу бути Хьоном, який як друг.
옛날부터 그런 생각이거든. 어, 친구 같은 형이 되어주자라는 생각으로 지금까지 그렇게 하고 있는 것 같아.
Тож я намагався поводитись саме так весь час.
너가 마인드나 이런 게 가끔 형 같을 때도 있고 진짜.
Твій менталітет і все інше. Іноді є відчуття, що це ти Хьон, але я справді не знаю, що ти думаєш.
너 생각은 어떨지도 모르니까.
다른 형들도 많이 없는 편이긴
Чесно кажучи, не так багато Хьонів такі, як ти.
응.
Але ти справді зовсім не створюєш враження ієрархії між нами.
한데 형은 진짜 없는 편이긴 해. 아예 없는 편이긴 해. 그런 위계질서
Ти просто не такий тип,
그래, 너가
자체가.
так.
가끔 그렇게 싸가지 없이
Навіть коли ти іноді поводишся
음.
행동해도 내가 한 번도 뭐라고 한 적이 없잖아.
грубо, я ж ніколи тебе не сварив, чи не так?
맞아.
Так, не було такого.
그렇긴 해.
응.
<laughs>
Іноді просто з'являються ці чорні, як смола, очі, коли ти надзвичайно впертий.
가끔가다 그게 튀어나와요. 그 눈동자 시꺼매가지고 자기 그 똥꼬집 부릴 때가 튀어나오는데 뭘 안 하죠.
І тоді я нічого не кажу, йому теж треба жити, що ж поробиш.
네. 얘도 이러고 살아야지 어떡하겠냐. 진짜 그 굽히지 않는 똥꼬집이 나올 때가 있는데 아, 모두 멤버 모두가 공감할 거야.
Коли проявляється його непохитна впертість. Мабуть, кожен у групі це відчуває. І ти теж це знаєш?
너도 알 거고.
어.
Так.
근데 그때 진짜 <laughs> 너의 의견을 굽힐 수가 없어.
У такі часи ти ні за що не відступиш. І я не зможу тебе переконати.
나는 설득 못해.
Як тільки я зациклююсь на чомусь, мене більше нічого не хвилює.
아, 이게 나는 한번 꽂히면은 앞뒤 안 가리는 스타일이어가지고.
Ти навіть
<laughs>
사람
не дивишся в очі людям, коли
아, 그러면 안
눈도 안 보고
розмовляєш. Я знаю, що не повинен так себе вести.
되는 걸 아는데.
이렇게 막 밑에 보고 눈동자 시커매가지고 검은 자 겁나 커가지고.
Ти дивишся ось так вниз. Твої очі темніють, а зіниці стають величезні. Навіть коли ми були трейні, я так казав.
내가 연습생 때도 내가 그 얘기 했잖아. 너 처음 보고 눈 절반 이상이 검은 자라고.
Коли я вперше тебе побачив, я думав, що більше половини твоїх очей – це зіниці. Ідеальний. У будь-якому разі я ідеальний Хьон.
완벽한 완벽한 형.
Якщо Єні зациклюється на чомусь, він ніколи цього не відпустить.
정인이가 그 뭐 하나에 꽂히면은 그 상황에 있어서 절대 안 넘어가. 형들 다 같이 얘 진짜 똥꼬집 세다 이런 걸 알죠.
Коли це трапляється, всі Хьони просто так, він справді впертий.
그 되기 전까지 절대 안 넘어가.
Він не зупиниться, поки не отримає те, чого хоче. Він просто такий.
그런 게 있습니다. 그래서 되게 되게 형 같죠.
Отже, певним чином, він справді як Хьон.
저도 그렇긴 하지만 가끔 융통성 없을 때가 있어요.
Хоча я теж такий. Іноді Синміні Хьону не вистачає гнучкості.
뭔가 하나하나 다 따지면서 이렇게 확인해보고 그럴 때, 아, 이거를 왜 굳이 이렇게까지 하나 <laughs> 이럴 때가 있어요.
Він справді прискіпливий до кожної дрібниці, він перевіряє все і все таке. Я думаю, навіщо так далеко заходити?
그런 부분 저도 좀 필요하긴 한데 그냥 하라고 <laughs> 하고 싶을 때가 있죠.
Така обережність – це добре, але іноді мені просто хочеться сказати, просто зроби це вже.
<laughs>
아, 야, 나 선물 안 가져왔다.
Я не приніс подарунок.
너 갖고 왔어?
Ти свій приніс? Чесно кажучи, я не збирався приносити.
아, 사실 나도 안 갖고 올라 했어. 그 송바이가 너무 인상적이어가지고 그냥 저는 송바이 얘기하려고 했었거든.
Сонубай був дуже пам'ятним шоу. Я просто збирався поговорити про Сонубай.
아, 아, 아.
Але я все одно дещо приніс.
근데 그래도 하나 가져오긴 했어.
나는 누군가의 생일에 선물을 챙겨주는 게 훈훈한 그런 거긴 한데 되게 뻔하다고 생각해서 나는 생일 아닐 때 챙겨주는 걸 되게
Я думаю, що дарувати комусь подарунок на день народження – це мило і всяке таке, але я також вважаю це якимось передбачуваним. Мені дуже подобається дарувати подарунки
아, 맞아, 맞아.
좋아하거든.
раптово, а не на день народження, тоді, коли цього ніхто не очікує.
아무도 예상 못했을 때 그런 게 너무 재밌어.
응.
Ось що робить процес дарування таким веселим.
받는 사람의 반응도 재밌고.
Гадаю, це був різдвяний подарунок, так?
근데 크리스마스 선물로 준 것 같아.
맞아, 맞아.
Так, так.
너무 로맨티스트야.
Я надто великий романтик, я в халепі.
씨, 큰일 났어. 아, 기억에 남는 너의 선물은 폰.
Подарунок, який я найбільше пам'ятаю від тебе – телефон. О, телефон.
아, 폰.
아니, 나 그거 살 거라고 하니까 뭐 물어보더니 쿠땡으로 주문해서, 아, 이래가지고 뭐 필요하다고 얘기를 못 하겠어요.
Коли я сказав, що думаю купити телефон, ти запитав про це. Потім раптово замовив його. Тепер я навіть не хочу говорити, що мені потрібно. Цей
<laughs>
내가 이런다니까요.
хлопець такий. Я насправді перейшов на той, що мені подарував Чан Хьон.
원래 찬이 형이 선물해준 거를 바꿨는데 나 진짜
맞아.
Але я серйозно не користуюсь телефоном дуже часто.
폰으로도 뭐 아무것도 안 해요.
І навіть не граю в ігри цими
게임도 안 하고
맞아.
днями.
요새는 그냥 나는 그냥 가볍고 기동성이 좋으면 된단 말이야.
Головне, щоб він був легким і портативним, це все, що мене хвилює.
근데 그 기능이 나한테 너무 이게 거대하고 다 쓰지도 않고 폰은 조금 내가 생각하기에 무겁고 이래서 공기계로 사용을 하고 있긴 한데 들고 다니기에 지금 너가 준 게 너무 편하단 말이야.
Але всі ці додаткові функції... Їх для мене забагато, і я ними не користуюсь. Чесно кажучи, цей телефон здавався мені важким, тому я використовую його як резервний. Але той, що ти мені подарував, набагато зручніше, щоб брати його з собою.
너도 근데 그걸로 바꿨잖아.
І ти теж перейшов на нього після того, як
<laughs> 나한테 선물해주고.
맞아.
купив мені такий. Так, він просто гарненький.
아, 너무 이쁜 거야, 폰이.
나 흰색 쓰고 너가
У мене білий, у тебе чорний.
아, 폰 너무 이쁜데?
그래가지고.
Я подумав, цей телефон такий гарний.
이러면서. <laughs>
내가 쓰고 있는 거 정희가 좋아하고 정인이가 쓰고 있는 거 제가 좋아하고 미적 취향이라고 해야 되나?
Той, яким я зараз користуюся, дуже подобається Чоніну. І мені дуже подобається той, який він використовує. Можна сказати, що наші естетичні вподобання дуже схожі.
그런 게 되게 비슷해서 아이템이나 뭔가 문화생활을 접할 때 그런 코드가 되게 잘 맞고
Коли йдеться щось на кшталт речей або способу життя, наші смаки дуже добре збігаються. Приблизно в лютому я справді часто носив її.
이월 달쯤? 진짜 엄청 많이 입고 다녔어. 아, 너무 좋아.
Мені дуже подобається.
그냥 뭐 사실 뭘 입어도 태가 이제 너무 잘 나니까 그냥
Чесно кажучи, що б ти не носив, на тобі все виглядає чудово.
아.
Тож я можу подарувати тобі що завгодно.
아무거나 줘도 되는데 너가 나 뭐 신발 살 거나 이런 거 되게 잘 알려주잖아.
Ти справді даєш гарні рекомендації щодо речей, наприклад, взуття. Тож, коли я щось шукав, я подумав, я просто маю купити це для нього.
그때도 그냥 그런 거 보다가 이제 어 그냥 사줘야겠다 하고 뭐 아무런 생각 없이 그냥 샀던 것 같아.
Навіть довго не думав, просто купив.
근데 또 잘 입어주니 감사하네요.
Але ти насправді часто її носив, тому я це ціную.
그냥 사, 사실 내 스타일이거든 저거.
Це цілком мій стиль, чесно кажучи. Я теж вагався, чи не взяти цю річ.
<laughs> 아, 사실 고민은 하긴 했어요. 저거를 살까 했는데 뭔가 형이 살 것 같은 거야.
Я думав, чи варто мені її придбати, але в мене було таке відчуття, що ти її купиш.
승리 형이 사겠다 싶어가지고 안 샀는데 사와가지고 깜짝 놀라가지고.
Власне, через це я її не купив, думаю, що Синмін Хьон, мабуть, купить. Тоді ти справді купив, я був шокований, тому і подарував тобі.
양보했다. 근데 너는 뭐 가끔 정신 나갈 때도 애교하는 거 본 적이 없어.
Але знаєш, іноді ти ніби втрачаєш глузд. Я ніколи не бачив, щоб ти був милим.
난, 난, 난
Так, я
네 입으로 하니.
진짜 애교가 없는 편이야.
справді не роблю нічого милого.
그리고 진짜 귀엽게 생겼는데 애교가 없어요.
Хоча ти виглядаєш таким милим. Ти абсолютно не милий.
이런 애들이 원래 애교가 더 없나 봐요.
Гадаю, такі люди справді не поводяться мило.
그래서 엄마가 항상 서운해하시지.
Тому моя мама завжди розчарована.
어떻게 저렇게 애교가 없냐.
Вона така, як ти можеш бути таким немилим?
둘은 좀 능글능글해가지고 좀 이제 엄마한테 막 애살도 부리고 막 그러는데 나는 그런 게 아예 없어, 아예 없어가지고.
Мої Хьон та Донсен мають такий шарм. Вони завжди поводяться грайливо з мамою і все таке. Але я не такий, зовсім ні.
내가 진짜 애교 없는 편인데 내가 만약에 뭐 애교를 부리는 사람이다 그러면 그 사람 진짜 좋아하는 쪼꼬미?
Я справді не з тих, хто поводиться мило. Але якщо я колись буду поводитись з кимось мило, це означає, що вони мені дуже подобаються. Шоколадно-м'ятне.
<laughs> 귀엽게 하라고.
Скажи це мило.
둘 다 약간 비슷한 게 이 말로 하기보다는 행동으로 보여주는 것 같아.
Знаєш, ми обидва... Ми справді не говоримо про це вголос. Ми просто показуємо це своїми діями.
가장 먼저 신뢰하게 되는 형인 것 같아요.
Я думаю, що він людина, якій я довіряю в першу чергу, незважаючи ні на що.
저도 물론 형한테 그런 사람이려고 노력하고요.
І я намагаюся бути для нього такою ж людиною.
서로에 대해서 너무 잘 알다 보니까 음, 진짜 힘든 일이 있을 때 가장 먼저 달려와 줄 수 있는 사람인 것 같아요.
Оскільки ми так добре знаємо одне одного, коли мені справді важко, він той, хто перший прибіжить до мене. Я не можу детально розповідати, що саме було складним.
자세히 어떤 점이 힘들었다 이건 얘기 못하겠지만 너무
Це було просто... Коли все справді було важким, навіть те, що компанія не могла виправити.
너무 힘들었을 때 뭔가 회사에서도 해결하지 못한 그런 힘듦이었는데 제 문제 해결해주고 그랬었어요.
Він вирішив всі ці проблеми для мене.
너무 멋진 어른으로 커가는 과정에 있는 것 같아서 한 살 차이밖에 안 나는 어린 형이지만 그래도 옆에서 정인이의 그런 시간을 함께 할 수 있다는 게 값진 일이라는 거를 좀
Я думаю, що він стає таким крутим дорослим. Навіть якщо між нами лише рік різниці, але все ж, мабуть, мати можливість бути поруч з ним, коли Чонін проходить через це усе, це змусило мене усвідомити, наскільки це важливо.
깨달은 것 같아요.
Дякую, що завжди піклуєшся про мене.
너무 잘 챙겨줘서 고맙다. 매번 챙김만 받는 것 같은데 싸가지 없게 해도 잘 받아줘서 고맙다.
Здається, що про мене завжди піклуються. Дякую, що терпиш мене, навіть коли я поводжусь грубо.
<laughs> 애교요?
Зробити егьо?
<laughs> 애교 됐어.
Фу, забудьте.
별로 보고 싶어 하지도 않을 거예요.
Він все одно не захоче цього бачити.
I love you.
Люблю тебе.
아, 카메라 색감이 좋아 이거.
Кольори у цій камері такі гарні? Дуже.
맞아. 그
Чому сьогодні такий круглий?
아, 왜 이렇게 동그래?
Я такий набряклий.
너무 부었네. 오케이.
Гаразд. Йо, я маю забрати її з собою.
아, 이거 챙겨.
Якщо прочитати Чонін задом наперед, вийде визнавати.
정인 거꾸로 하면 인정. 내가 인정하는 유일한 동생.
Ти єдиний донсен, яким я справді захоплююся. Я думаю, що завдяки тобі завжди можу залишатися зосередженим.
너가 있어줘서 내가 항상 중심을 잘 잡을 수 있는 것 같다. 예나 지금이나 항상 고마워.
Єні, я вдячна тобі. І зараз, і завжди.
승민이 형.
Синмін Хьон.
오늘 대화를 통해 내가 알지 못한 나의 모습까지 알게 됐고 그게 다 좋은 얘기여서 기분이 좋네.
Розмова з тобою сьогодні допомогла мені зрозуміти частину себе, про яку я навіть не знав. І це було так добре, тому було приємно. Вдячна тобі завжди.
항상 고맙다. 같이 있으면 참 편하구나.
Коли ми разом, мені дуже легко та комфортно. Залишаємося разом надовго.
올해 같이 지내자꾸나. 그리고 캠핑 올해 못해도 한 번은 가자.
Ну, ми хоча б цього року підемо в похід. Бувай!
바이.